Так, слава Господу. Бог хоче, щоб ми Його пізнавали, пізнавали Його волю, пізнавали Його Слово Боже, що Бог хоче говорити до нас. А Бог завжди до нас щось хоче сказати, до кожної з людини. Ви задумались, що наші слова, які ми говоримо нашими устами, вони мають вплив на нас і навіть на ваших дітей і на ваше покоління будуть мати вплив. За кожне слово, сказав Ісус Христос, люди дадуть відповідь дня судного. Чому така велика увага Бога до слів людини? Слово сказав, да і вилетіло, да і все. Що ж таке слово? Чому воно таке значення має велике у життю людей? Книга Притч, 18 розділ, 20-21 вірш, говорить, що, зараз зачитаю, це мудрий Соломон писав. Що таке слово, що таке слово і що воно дає в життю людини? Що воно спосібне зробити в життю людини? Книга Притч Соломонових, 18 розділ, 20-21 вірш. Із плоду уст людини насичується її шлунок. Вона насичується плодом уст своїх. Смерть та життя у владі язика. Хто кохає його, його плід поїдає. Смерть і життя у владі язика твого і мого. Тому те, що ми говоримо, воно буде мати вплив на наше з вами життя. І, звичайно, те, що каже Бог через своє слово, воно теж має певний вплив на людей, які приймають це слово. Які відкидають це Слово Боже, воно буде їх судити дня судного. А хто приймає це Слово Боже, воно дає Богу право діяти в життю людини так, як Бог говорить через своє Слово. Приклад. Коли до вас хтось говорить слова злі, слова прокляття, Часто вони виходять із гніву людського. Можливо, і вони неправдиві у вашу сторону. Можливо, ви не така людина, а хтось говорить у вас ці злі слова. То просто слова, які він говорить. Но який вони мають вплив на нас з вами? Ви замітили це? Вони мають вплив не просто ріжуть наші вуха, злі слова, а вони впливають на наші емоції, на наш духовний стан. І словом можна вбити, поранити, а словом можна оздоровити, підняти людину. Чому так? Казалось би, тільки слово, ну що, воно проговорив і все. Но за кожним словом стоїть оприділений дух. Тому слово, воно є духовне. Його ми не бачимо, но ми чуємо його звук. І те, яке значення воно має. І якщо це слово добре, ми чуємо цей звук і ми знаємо, що це слово добре, воно добре впливає на наші емоції, на наше життя. Но коли це слово зле, воно виходить від злого духа, то воно має тому такий сильний вплив на людину, що той дух, злий дух, який промовляє це слово, або який дає людині думку говорити так, він супроводжує це слово, яке проговорила людина. Туди, куди його адресувала ця людина. Скажімо, на вас слова злі адресує людина. І той злий дух, він супроводжує це слово, і він має, якщо ви його приймаєте, він має вплив на ваш розум, на ваші емоції, на ваш духовний стан і навіть на ваше тіло. Людина може захворіти від злих слів. Чому? Тому що дух, який супроводжує це слово, він і робить ці речі, цей вплив злий. Тому від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся, каже Бог. Наші слова, каже апостол Петро, хто говорить, говори як слово Боже, добре, в назідання людині. Не говори зло, зла і так багато кругом нас. Не говори твоїми устами зло. Ісус сказав, чим наповнено серце людини, то говорять уста її.
Чим твоя внутрішність наповнена? Що ти слухаєш? Що ти приймаєш? Злі нотиції, злі новини, гадость всяку. Ти таким чином робиш твоє серце як мусорний ящик, куди то все зложується. І воно мусить кудись виходити потім. А виходить воно через уста. То один єдиний такий канал, звідки виходять слова з уст людини. Язик людини, він або запалюється від геєни огняної, або від Слова Божого, від Духа Божого. Тому дуже важливо, чим ти годуєш свого духовного чоловіка. Якщо ти годуєш себе Словом Божим, то то Слово Боже, воно супроводжується Духом Божим. І Дух Божий, він починає впливати на наш дух, душу і тіло. Такий процес. Наприклад, Ісус сказав, Євангеліє від Івана написано так, 6 розділ, 63 вірш. Ісус каже: то дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Слово Боже, яке говорить Бог, воно є живе і діяльне. Чому? Тому що то Слово, воно супроводжується Духом Святим. Наприклад, Бог проговорив в темряву. Ще не було ні землі, ні нічого того, що є зараз на землі, ні води, нічого не було. Бог проговорив: нехай буде світло. Він сказав слово. І стало світло. Як це сталося? А Дух Божий, Він осуществив те, що сказав Бог через своє слово. Дух Божий, Він, коли Ісус Христос, Він став людиною, Ісус, Слово Боже, Ісус то є Слово Боже. І Слово стало тілом, і Марія назвала це слово, яке прийняла від Гавриїла ангела, назвала це слово Ісусом Христом. Коли ангел Гавриїл проговорив до Марії, Марія сказала: нехай буде мені по слову твоєму. І те, що сказав ангел, ось ти родиш, зачнеш від Духа Святого. Дух Святий, він має таку спосібність від Бога, такі якості, оживляти Слово Боже. І коли ти приймаєш це Слово Боже, Дух Святий приходить і починає діяльність Божу в твоїм дусі, душі і тілі. Якщо тобі потрібно оздоровлення від Бога, тобі треба повірити в Його Слово, і Його Слово буде супроводжувати Дух Святий і прийде до тебе, і дарує тобі це зцілення, якого ти бажаєш. Якщо тобі треба прощення гріхів, то тобі треба призвати це Слово, яке стало тілом Ісусом Христом. І Дух Святий, Він дарує тобі це прощення. Ти відчуєш на рівні душі твоєї прощення. Апостол Іван каже, коли ми ісповідуємо наші гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Як Він це робить? А Дух Божий приходить і очищає наші серця. Тому важливо є те, що ми думаємо, про що ми говоримо, що виходить з наших уст, і що ми приймаємо, і яке слово ми приймаємо. Ворог людських душ, він завжди оперує своїм злим словом. Ну, а як він це робить? Він використовує людей, так як людей використовує Бог. Він говорить своє слово через людей. Так само дух нечистий, диявол, він теж використовує людей. Скажімо, ця війна в Україні. Диявол знайшов людей в правительстві Росії і склонив їх, дав їм думку, склонив їх робити цю війну, йти війною на Україну. І що він робить? Розрушає, насилує і хоче забрати те, що йому не належить. Це робить диявол. Ісус сказав, диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов дати життя і життя з подостатком, щоб ти мав достаток, праведність, мир і радість від Бога в Дусі Божому.
Тому, щоб закінчилася ця війна, що потрібно? Щоб люди, які вірують в живого Бога, розрушали своїми молитвами цей план сатани над Україною. Це є духовне, все духовне, перше духовне, духовне впливає на душевне, тілесне. Бог, Дух, Він створив все своїм словом. Все тілесне, що ми бачимо кругом себе, Він створив словом. Воно прийшло через Слово. І Слово стало тілом, людиною Ісусом Христом. Коли ти приймаєш Слово Боже, Дух Божий його воплощає в твоєму життю. В твоєму життю. Так само дух нечистий. Він воплощає свої демонічні діла через людей, які приймають його думки і його дії. Він починає діяти через них. Він розрушає, вбиває, краде. Як диявол може красти, вбивати? Через людей. Другого способу в нього нема. Так само Бог. Як Бог оздоровляє, спасає? Через людей. Він дає своє слово людині. Людина починає вірити в це слово, і Дух Святий супроводжує ту людину, і Бог робить те, що Він робить. Оздоровляє, спасає, ісціляє дух, душу і тіло. Бог животворить, Дух Божий животворить. Дух сатани, він смерть несе в собі. Зло, гнів, ненависть – то його природа. Я дивуюся тим людям, які поклоняються сатані явно. Ви знаєте, що є такі люди, які поклоняються дияволу явно, і він говорить до них. Вони бачать його. Вони думають, я не знаю, що вони думають, але вони, напевно, думають, що та сила, яку він їм дає, то їх прославить цьому життю, не розуміючи те, що наше життя як пара. Пара. Сьогодні ти живеш, завтра ти не живеш. А є життя вічне, яке Бог дає через своє слово людині. Каже, прийми моє слово, що є Ісус Христос. Прийміть Його і живіть. І сповідуйте Його своїм Спасителем і Господом. І Слово Боже, воно зробить вас вільними від рабства, гріха, від диявола. Диявол не буде мати впливу на тебе, коли ти приймеш Слово Боже в твоє серце. Диявол втікне від тебе.
Апостол каже, противостаньте йому твердою вірою і втече від вас. Диявол втікає від Слова Божого, від Духа Божого, який живе в тобі. Є люди віруючі, які бояться диявола. Диявол боїться тебе. Не тому, що ти такий сильний, а що ти прийняв Слово Боже і Дух Божий в тобі. Дух, каже, який в тобі, той, хто в тобі, більший від того, хто в світі. Тому наповняйся Словом Божим, присутністю Божою. Сповняйтесь Духом, каже Павло, апостол. Не впивайтесь вином, а сповняйтеся Духом Божим. Чому? Тому, коли ти сповнений Духом Божим, диявол далеко від тебе. А якщо він приходить, то во ім'я Ісуса Христа, як сказав Ісус, відійди, сатано, від мене. І він відходить, він втікає. Чому? Тому що Ісус є Господь і Цар царів, і Бог богів. Він Бог на небі і на землі. І Він творить свої Божі діла святі і на цій землі. І щоб було зруйновано те, що замислив диявол через правителів Росії, через цей народ заблудший. Треба молитва до живого Бога, молитва з вірою в силі Духа Святого, щоби Бог, який є справедливий Богом, справедливим, він судив тих, які пішли війною на Україну. Судив їх своїм Божим судом. Можливо, хтось із них ще покається і спасеться. Тому Бог хоче, щоб ми, віруючі люди, ми наповнялись Словом живого Бога і Духом Святим. І це зробить нас переможцями в цьому світі, над злом і над тим, що гряде на цей світ. Це тільки початок. Путін і ті люди, які разом з ним, які підтримують цю війну демонічну, ці люди, вони, можливо, самі не розуміють того, що вони знаходяться в руках нечистого духа, який вкрасти, вбити і погубити прийшов. І в першу чергу це станеться з ними самими. Бо той дух, який використовує людину нечистий, вона в його рабстві. І вона не має способу сама звільнитися від нього. Він її приведе в своє царство, що називається ад чи пекло.
І це є реальність реальності, якщо так можна сказати. Це є істинно так і не інакше. Є Дух Божий і є дух сатани. Дух Божий впливає на людину через Слово Боже, сатана впливає людину через думки нечестиві і через свої слова нечестиві. Тому так в світі багато зла. Каже, де Бог, що так багато зла? А де людина, яка хоче прийняти добро? Бог є добро, в Бозі зла нема. Та Бог дав вибір тобі і мені, і кожному прийняти або добро, або зло. Якщо ти приймаєш зло, то зло, воно розрушить і тебе, і других людей через тебе. Коли ти приймаєш добре Боже Слово, то воно буде збудовувати тебе і других людей, яким ти будеш говорити те Слово Боже. Вибір за людиною. Бог не зробив людей роботами, тупими роботами. Бог дав розум людині і дав вибір людині. Вибери добро або зло, смерть або життя. Що ти хочеш? Бог нам радить вибрати добро, життя. Тому що, повірте Богу живому, що це життя на цій землі, воно, як сказати, таке прелюдія, таке, як то книжку хтось напише книжку, і там на одному листочку впереді він пише, про що та книжка, чи про автора трошки пише. Ну, а щоб війти і читати цю книжку, то треба час. Тому це життя на цій землі, каже Яків, це як пара, воно швидко проходить. Но є життя вічне з Богом. Бог приготував прекрасне життя для людей в Його присутності, в Царстві Божому. І це є реальність. Реальність. Якщо ти хочеш переживати цю реальність зараз на цій землі, Ісус сказав, Царство Боже, воно всередині вас. Воно може прийти всередину тебе. Як? А Царство Боже, воно в Слові Божому. Бог створив все Словом Своїм. І Царство Боже теж створено Словом Божим. Коли ти приймаєш Слово Боже в твоє серце, Ісуса Христа, який вмер за тебе, який воскрес, і який дає тобі прощення від твоїх гріхів, Дух Святий приходить і робить цю справу над твоїм духом, душою і тілом. Він робить тебе вільними від гріха. Написано, що Він нас перевів із царства тьми в царство Сина свого возлюбленого Ісуса Христа, в якому маємо відкуплення і прощення гріхів. Вибір за тобою, друже. Прийми Слово Боже Ісуса Христа твоїм особистим Спасителем і Господом. І живи з Ним. Віддай своє життя в Його руки, і Він його збереже. Він заборонить дияволу приходити до тебе і мучити тебе. І почни читати Слово Боже, щоб з твого серця виходили добрі слова, не матюки. Кожний мат має свого духа нечистого. І то тебе розрушить, і тих людей, до яких ти так говориш. Не будь розрушителем, а будь тим, хто збудовує. І починається це із сім'ї. Диявол розрушає сім'ї. Як? Через слова, які люди говорять один до одного. От де початок. Викорени із свого серця зло, призвав Ісуса Христа. І коли Він прийде, Він наведе порядок твоїм серцю. Він вільним тебе зробить від нечистого духа, від нечистих думок. Це істина, яку я особисто пережив в моєму життю. До увірування в Бога я був наповнений демонічними духами. Що слово, то мат виходив з моїх уст. Я не вмів чисто говорити. Чому? Тому що чим наповнено серце, то буде виходити із твоїх уст. Твій язик буде то виказувати, що є в тобі всередині. Ну коли я призвав Ісуса Христа і сказав: Ісус Христос, вийди в моє життя, прости всякий гріх, я віддаю свою душу Тобі, очисти мене, омий Твоєю кров'ю, будь моїм Господом і Спасителем. Він прийшов. І буквально в щитані дні я удивився сам собі, що з моїх уст не виходять матюки. Я це пережив на собі, на своїй особистій шкірі, як кажуть. І це є істина, тому я свідкую цю істину, щоб ти не жив в гріху, щоб ти не жив під владою диявола, то є мерзость нечестива. Нащо тобі його?
Прийми Христа. Прийми Ісуса Христа. Він дасть тобі стимул жити, дасть тобі свободу, звільнить тебе від цього рабства, від депресій. Депресію дає диявол. Бог дає звільнення, оздоровлення, радість, мир. Царство Боже, каже, всередині вас. Воно є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Праведність, тому що Бог тебе оправдає, якщо ти приймеш Ісуса перед собою. Ти будеш мати мир з Богом, мир з самим собою і з другими людьми. А Дух Святий, який прийде, Він тебе буде водити по життю, буде устрояти твою дорогу життєву. І в свій час, свою пору приведе тебе в Царство Боже. Будь благословений, здоровий, звільнений від всього демонічного, проклятого. Будь благословенним сином чи дочкою Божою во ім'я Ісуса Христа. Амінь.